Василь Симоненко Подорож Україну навпаки. Четвертий клас. Скорочено. Лесик, Толя й два володі сумували на колоді. Лесик скаржився Хлоп'ята, страх, як тяжко жить мені. Слухай маму, слухай тата, умивайся день при дні. Ох, і тяжко жить мені. Толя теж сидить, бідує, вилива жалі свої. Дуже таня виридує! розважай весь час її. А Володя скиглить. Тато змусив квіти поливати. І зітхає вся четвірка. Як нам тяжко, як нам гірко. Раптом тріс, і перед ними Бородань малий з'явився. Хитруватими очима на четвірку він дивився. І сказав до них Суворо цей химерний чоловік. Я почув про ваше горе через доли, через гори, свою бороду вголік. Поспішав морщі сюди виручати вас з біди. Недалеко звідсіля є чудна одна земля. Там ні дня нема, ні ночі. Кожен робить там що схоче. Тут всі четверо до нього. Поможіть нам, поможіть. Як пройти в оту країну? розкажіть нам, розкажіть. Поможу я вам охоче, каже власник бороди. Ви на мить заплющить очі, я відправлю всіх туди. Тільки так усі зробили, всіх, як вітром підхопило, закрутило, завертіло, заревуло і згуло, над степами, над лісами аж під небом понесло. Як розплющили всі очі, закричали Трулю! Я роблю тепер що схочу, що захочу, ти й роблю. Ми потрапили таки Україну навпаки. Ну, а цей чудесний край для малечі просто рай. Там в річках тече чорнило, там ніхто й не чув промило. Всі замурзані по вуха, галасують всі щодуху. духу, оком чують. Вухом бачать, догори ногами скачуть, сажатруси хати білять, землеміри небо ділять, косарі дерева косять, язиками дрова носять. Взявши торби, малюки, ходять в небо позірки, наберуть їх. Повні жмені ще й напхають у кишені і додолу з неба скік, хто на скирту, хто на тік. Лесик, Толя, два володі, як малі телята в шкоді. Цілий день брикали, грались, Риготали і качались, то з якимись хлопчиками воювали голушками то в густих чагарниках танцювали на руках. І кричали труляру, що захочу, ти рукану. Потім стомлені й щасливі спали висячі, сливі. Одіспавшись, ласуни рвали з дуба кавуни, і з кущів серед леват смакували шоколад. Якость їх біля млина. Стріла гвардія чудна. Ці вояки в штанях синіх верхи їхали на совинях. Хто такі? спитав похмуро найстрашніший Мацапура. Це перевертні, не діти. Гей, хапайте їх, в'яжте. Відпустіть, відпустіть негайно. Ой. І воякий той наказ так і виконали враз. Та й погнали неборак до палацу невмивак. Ждав їх в буці для собаки цар Великий Невмивака. Він найстаршим тут вважався. Бо сто років не вмивався. Як побачив цар малих, закричав, завив на них. Що це біса за прояви? В них праворуч руки праві? Чого вони очима бачать? Що це слуги мої значить? Треба їх обмить чорнилом. Бо від них одгонить милом. Потім всім їм для науки треба викрутити руки. Ще й відтяти треба вуха, то навчить очима слухать. Лиш тоді ці диваки зможуть жити в навпаки. А тепер цих недотеп Замуруйте в темний склеп. Так, зіпершись на ломаку, гаркнув грізний невмивака. І дітей всіх чотирьох слуги кинули у льох. У льоху в холодній тиші шаруділи сонні миші. От стіни та до стіни сновигали таргани і, забившися в кутки, пряли пряжу павуки. Пронизав усіх хлоп'ят страх нечуваний доп'ят. Тож всі четверо щосили, у тюрмі заголосили, і від тих солоних сліз льох увесь пошвах коліс. Перші стіни стали, потім двері з цукру впали, і щаслива дітвора з криком радісним Ура! Задала стрімкого дьору от царя страшного з двору. А вояки в штанях синях мчали слідом на свинях. І кричали, і докоряли, помідорами стріляли, ось, ось ось були б спіймали, але свині раптом стали і повернули до лози смакувати гарбузи. Як вояки не галділи, Свині слухать не хотіли, тільки рох, коли хрумтіли, гарбузи все їли, їли, а, наївшись, як одна, всі чкорнули до багна. Тож вояки всі чим душ Мчали слідом до калюш та благали любі паці вже пора ставати до праці. Свині добре все це чули, та й бровою не моргнули. І пролежали в багні дві секунди ще й два дні. А тим часом наші діти мчали, мов несамовиті, через поле сінокіс та й потрапили у ліс. Що без них тут буде з нами? Розізлився невмивака, що зірвалася атака, і звелів поставить клятий круг поляни вартових, щоб зухвальців упіймати хай чи мертвих, чи живих. Він сказав Дітей схопіть і в чорнилі утопіть. І вояки в штанях синіх Сновигали скрізь на свинях, доглядали, щоб малечі не було шляхів до втечі. Ну, а діти, бідні діти, стали худнути, марніти, стали їх бороти втома. Закортіло всім додому. І зітхала вся четвірка. Як нам тяжко, як нам гірко, раптом тріс, і перед ними бородань малий з'явився. Хитруватими очима на четвірку він дивився. Хто із вас додому хоче, каже власник бороди. Хай лишень заплющить очі, віднесу його туди. Тільки всі отак зробили, всіх, як вітром підхопило, закрутило, завертіло, заревло і загуло, над степами, над ярами попід небом понесло. Як розплющили всі очі гульк, уже в своїм дворі. Їх зустрічають, обнімають і бабусі, і матері. І кричать мандрівники: Нас тепер ніяким дивом, навіть бубликом красивим не заманити в віки Україну навпаки.